Скільки часу в нас є і коли Україна очікує на постачання зброї, зараз розпитаємо в речника Міністерства оборони України Дмитра Лазуткіна. Він зі студії Т С Н зараз наживо. Вітаю вас, пане Дмитре. Дякую, що долучилися до цього ефіру.
Мої вітання.
Отже, останні півроку Україна чекала рішення про американську підтримку. За цей час назбирало чимало проблем, є втрати, ворог тисне, просувається в районі Авдіївки, намагається зараз захопити Часів Яр. Чи вистачить Україні сил, щоб дочекатися обіцяної партнерами зброї? Коли її можемо очікувати? І чи можна оцінити втрати, яких Україна зазнала через ось цей, ось це очікування і брак озброєння? Яка зараз позиція Міноборони щодо цього?
Дуже важкою була насправді ця зима і початок весни на полі бою. Точилися шалені бої за Авдіївку. Ворог, на жаль, через в тому числі відсутність необхідної кількості боєприпасів зміг дещо просунутися, втім зазнав величезних втрат і будемо говорити так, що мужність і героїзм українських воїнів були безпрецедентними, поза всяким сумнівом. Наші бійці дійсно мужньо, героїчно боролися, і зараз все-таки цей «Рамштайн», він став історичним не лише тому, що це дата, тому що це друга річниця, а й тому, що вдалося об'єднати коаліцію цих країн, і нарешті ми маємо рішення. Дійсно готуються американці допомогти нам на шість мільярдів доларів, вже мільярд доларів виділено було раніше, і техніку Україна, і боєприпаси продовжує отримувати з цього пакету допомоги. Йдеться і про засоби протиповітряної оборони, і про боєприпаси до атакамс, насамс, до Петріот. І це дуже і дуже важливо тепер, тому що ми знаємо, що ситуація вздовж лінії бойового зіткнення вкрай напружена. Водночас можемо говорити про те, що от ці коаліції, артилерійська коаліція, коаліція, яка займається допомогою Україні в засобах протиповітряної оборони і так далі, що вони працюють, і ми очікуємо дійсно вже і еф шістнадцять цього року, Данія про це заявила, і Сполучені Штати також боєприпасами, в тому числі і для артилерії сто п'ятдесят п'ять міліметрів калібр, передусім, який дуже необхідний для того, щоб стримувати ворога, тому що за останні фактично ось ці місяці роль артилерії, хоча й частково виконували еф пі ві-дрони вздовж лінії бойового зіткнення, які точково е, знищували окупантів. Втім, артилерія насправді дуже і дуже допоможе, і ці снаряди, яких нам так бракувало, нарешті найближчим часом е, з'являться в Україні. Ми, ясна річ, не будемо розповідати шляхи логістики і певні терміни, але е, можна з оптимізмом, з надією дивитися в майбутнє, поза всяким сумнівом.
Пане Дмитро, деякі військові експерти та командири дедалі частіше говорять про те, що танки на полі бою тепер не настільки ефективні, їх випереджають багато в чому безпілотники. На Рамштайні президент навіть закликав партнерів, які от мають свої фінанси, але не мають своїх виробництв, зокрема цих ударних дронів, інвестувати в виробництва українські. Чи буде змінюватися наша тактика як ведення війни, так і озброєння до цієї війни, коли ось ця війна стала такою високотехнологічною?
Поза всяким сумнівом, війна стала дійсно більш технологічною, і в деяких компонентах наші командири, наше військове командування, воно має певні напрацювання, які, яких не мають деякі партнери навіть. І тому дійсно дуже слушними, мені здається, ці слова. Виробництво розвивається, Міністерство оборони працює в цьому напрямку і, власне, йдеться саме про виробництво в Україні еф пі ві-дронів, безпілотних літальних апаратів, а також засобів радіоелектронної боротьби, якими допоможуть нам партнери. Водночас свої засоби радіоелектронної боротьби також будуть застосовуватися і постійно над цим працюють в міністерстві для того, щоб це якомога швидше з'явилися у військах, тому що, ну, все-таки це процес, процес виробництва, процес затвердження, прийняття на озброєння, але це процес, який рухається, рухається такими темпами, якими він має рухатися під час війни. І вони, ці темпи, будуть пришвидшуватися.
Ви зазначали, що до засідань контактної групи з питань оборони України в цьому форматі «Рамштайн» будуть долучатися і нові країни, які готові допомагати нам протистояти Росії. Чи можете розповісти, про які саме країни йдеться, хто от виявив зараз ініціативу таки підтримати Україну?
Ну, на цьому Рамштайні, який відбувся сьогодні, про нові країни не йшлося, але ми бачимо, що от від початку, від, за ці два роки доєдналося дуже багато країн, і двадцять дві з них не є членами НАТО. Але водночас вони розуміють, що зараз боротьба, яка точиться в Україні, це вкрай важлива боротьба. Як сьогодні зазначив Ллойд Остін, якщо російський черевик ступить на Україну, то тінь від нього впаде на Європу. Ну, здається, так це звучало, я, можливо, помиляюся в цитаті, але це, мені здається, дуже таке метафоричне і чесне, чесне висловлювання, яке зараз дуже потрібно для того, щоб весь цивілізований світ усвідомлював, що е, тут е, йдеться не лише про е, захист наших кордонів, йдеться про захист взагалі всієї світової демократичної системи.
Я вам дякую за цю розмову. Речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін наживо зі студії Т С Н про нову зустріч партнерів по «Рамштайну», зокрема, але не тільки про неї.